З цих кадрів починалася історія українського телебачення. Це трансляція тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, тоді ще київської телестудії, яка незабаром стала республіканським телебаченням. Потім ми знали це як У Т один, тепер це перший, який вже незабаром має стати, е, суспільним. RE:ФОРМА триває вже два роки. Давайте подивимося на неї очима людей, які тут працюють. Це шеф-редактор програми «Надвечір'я» Долі, які тут з дев'яносто сьомого року, і молодої журналістки, яка прийшла сюди два роки тому з початком реформи.
Ну що, привіт.
Привіт.
Пішли?
Ідемо.
Чому перший? Тому що тут була така розкіш. Ми могли говорити про все, про будь-яку людину, про будь-яке явище. І мені здається, в наших сучасних українських умовах це розкіш для починаючого журналіста. Тому, тому перший, мені здається.
Свобода?
Абсолютно. Я коли говорю своїм друзям щодо цього, що за два роки я е, жодного разу не почула, е, мені потрібно про того чи про того, або не потрібно про того чи про того, або про це потрібно, вони кажуть, вони дивляться на мене, наче я все ж таки лукавлю, але це не так. Привіт. А що, я сьогодні на «Жигулях», да? Вообще, вообще обидно.
А сколько программ сегодня?
Сьогодні дві, завтра дві.
Привіт! От козаки. Ну як Козятині дивляться нашу програму чи ні?
Ну а як же ж? Ви що? Всі вас обожають. Ви колись до нас приїжджали на День міста і виступали. Ой, там всі взагалі.
Був. Мені Бог дав що? Писати і балакати. А йому дав Бог керувати. Тому всі питання, всі питання до керівника програми.
Потрібно з вами зв'язати. Так.
Ну, я прийшов наприкінці дев'яносто сьомого. Тут створювалась програма «Сім днів». Зрозуміло, для кого створювалася, зрозуміло, ким створювалася. Це була головна політична програма для того, щоб забезпечити перемогу на виборах дев'яносто дев'ятого року. Це, без сумніву, був інструмент досягнення конкретної політичної мети. Це без сумніву. Ніяких натяків на незаангажованість, ніяких натяків на відстороненість від політичної боротьби в цій програмі в семи днів не було. Моїх сюжетів цензура не торкалася. Я розумів, чого я не можу зробити. Да, тут були певні рамки, за які ти не виходив.
Ну, вам було комфортно в тій програмі працювати?
Ні.
Було цікаво виконувати професійні речі, свій професійний обов'язок.
Як ви стали редактором надвечір'я?
Запропонували, от є проєкт. Ти, звичайно, ще молодий, типу, ну, я кажу, да, який я молодий? В десятому році, коли я прийшов на цей проєкт, мені вже було п'ятдесят.
Там десять секунд. Коли ти тільки ем, намагаєшся перші якісь свої зйомки вести, то ти зазвичай на мітингах, на різноманітних е, подіях, на якихось ранніх виїздах, на вулиці, в холоді, в більшості своїй. А якось так повелося, що рада це, ну, типу, вже для більш е, досвідчених журналістів, коли ти розумієшся на політиці. Я подумала, боже, як тут тепло! <laughs> Я завжди тут буду сидіти тепер. <laughs>
Закон про суспільне телебачення та радіомовлення був прийнятий ще у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. За ним двадцять вісім регіональних державних телекомпаній, національна теле- та радіокомпанії, канал «Культура» мають утворити Національну суспільну телерадіокомпанію України, сто відсотків акцій якої належатиме державі. Для цього регіональні компанії мають пройти процедуру перетворення з незалежних структур на філії національної телекомпанії, а Українське радіо, канал «Культура» та Укртелефільм стати центральними дирекціями ен ес те у. Тільки після цієї реорганізації буде зареєстрована Національна суспільна телекомпанія як публічне акціонерне товариство. Далі вона поза конкурсом переоформлює ліцензії, на яких мовили регіональні компанії, а також отримує у користування їхнє майно. ен ес те у отримує постійне фінансування у розмірі двох десятих відсотка видаткової частини держбюджету попереднього року. Для дві тисячі сімнадцятого це близько мільярда трьохсот мільйонів гривень. Щоправда, у бюджеті на наступний рік чотириста п'ятдесят мільйонів підуть окремим пунктом на проведення Євробачення. Забезпечити незалежність суспільного телебачення має наглядова рада, яка складається із сімнадцяти членів, по одному від депутатських груп і фракцій та дев'ять від представників громадськості. Саме наглядова рада на конкурсних засадах обирає на чотири роки голову правління, а також членів правління компанії. Вона ж стежить за виконанням статуту, приймає рішення про створення чи ліквідацію дочірніх компаній, а також встановлює умови та розмір оплати праці співробітників Суспільного.
Це от, дивіться, він точно підніме камеру туди. І це все виглядає таким масштабним, знаєш, як, як правда в нашій країні все. Воно нібито радянське, і таке масштабне і величне навіть.
Я чув легенду, що це робилося для Куби, для Фіделя Кастро.
Але чому легенду? Це не є легендою, це просто проєкт, який зроблений в Кубі, в Гавані він е, збудований, і ще він збудований в Мінську, але в Мінську він збудований наполовину. І от нібито велич є, але і занепад є, і воно відчувається. І так в нашій країні все. Нібито, нібито Дніпрогес знімаєш, знаєш. <laughs> Нібито і працює, а... Добрий день.
Скільки тут поверхів, скільки тут приміщень?
двадцять два поверхи, три гектари навколо, і воно нам коштує, ну, доволі. чотирнадцять мільйонів на рік воно все коштує. А, тут можна йти, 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 там місяць обходити кожне приміщення, а потім раптом знайти китайську мастерську, в якій виробляють одяг. І ти думаєш, хто, да, хто це? Хто ці люди? Таке було, це вже легенда, але такого вже немає. Зараз побачите першу студію. Тут були дебати, і національні, і президентські дебати, і парламентські дебати. Останні, як бачите, тут була битва міст на тому, що ми не можемо орендувати, і без донорів, без грантів, а те, що в нас є. От. От дивіться, як воно виглядає. Звісно, воно, ну, нам не потрібно дуже, але майже от таке в такому стані там, ну, більшість наших камер. Нібито і можна працювати, але вже. Чому не можна звільнити людей, знаєш? Тому що оцю фігню має обслуговувати, щас, обслуговувати, ну, наприклад, вісім людей, наприклад. Uh-huh. І технологічний процес вимагає цього, ти не можеш звільнити. Якщо ти хочеш от таку камеру, тоді ти можеш взяти одну людину, і вона може монтувати після цієї камери, а тут не можна. От якщо ми кажемо про цю компанію, це ю а перший, та, О Т один, те, що ви всі знаєте, чи ен те ка у, двісті дев'ять мільйонів на рік. З них дев'яносто сім – це зарплатний проєкт, нікуди не подінешся. вісімдесят, трохи більше, сімдесят три – це трансляція ер те, концерн державний, ми маємо віддати. чотирнадцять мільйонів оця будівля, комуналка просто. А крім того, залишається вісімнадцять мільйонів на рік. Поділи на дванадцять місяців і отримаєш десь приблизно вісімсот тисяч на місяць. А, а тоді Олімпіаду порахуй, яка стоїть три мільйони приблизно доларів. Порахуй другу Олімпіаду, яка <laughs> приблизно стільки коштує. Порахуй Євробачення. І це ми маємо платити кожен, кожен день. Кожен день щось ми маємо платити. Коли ти на місяць маєш приблизно сімдесят дві тисячі доларів, а він каже, що одна камера стоїть п'ятдесят, то неможливо це робити. То я, ну, окрім того, що я ще й права не маю. Капітальних видатків в країні нема, нам заборонено. От змін оцих ми і очікуємо, на коли ми постанемо суспільно.
Як те, що ви станете ПАТ, як воно дозволить вирішити цю ситуацію при тому своєму фінансуванні, наприклад?
Я хочу сказати, що одразу воно не спрацює, воно декілька років, і тут немає ніякої зради. <laughs> То просто одне залежить від іншого. Пам'ятаєш, якщо ми змінимо трохи техніку, ми можемо звільнити з десяти людей п'ять. Та? І отак потроху, і так може кожен рік потроху зменшувати і зменшувати. Не п'ять людей кожен рік.
На цей рік ми скоротили вісімсот сорок людей. Це було на грані вже взриву. От на грані соціального такого вибуху було, але вдалося. Потроху будемо і надалі. Але хочу сказати, що у нас двадцять чотири години мовлення і на добу, і так в кожному регіоні теж, двадцять вісім каналів. І скоротити їх вщент неможливо, бо інакше ти не зробиш двадцять чотири години. Ти, ви ж знаєте, як це дорого. От ви робите програму двадцять чотири хвилини, та? А ми маємо закрити всі двадцять чотири години на добу. І так двадцять вісім каналів. Тому ну, десь дві-дві з половиною тисячі людей мають працювати по всій системі по країні, не менше. Зараз ми маємо сім тисяч сто п'ятдесят дев'ять.
Книги, морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перла виносить.
Четвертая, пишем вас.
Ці слова, я впевнений, пам'ятає кожен з нас з дитинства, тому що в кожній школі, в шкільному кабінеті української літератури висіли ці слова
Шестая, пишем вас.
Української.
Івана Франка.
Я виріжу. Хай буде в кабінеті, в кожному може висіти в кожному.
Задоволення, яке ми,
Я знаю, ні, наголос це, да, ми пропустити не можемо.
люди.
Якщо казати про цю програму, хто її глядач?
Ну, я не знаю, у цієї програми було, я не кажу вже про те, скільки збиралося, вісімдесят клубів прихильників надвечір'я. У тієї. І переважно вони всі збереглися, бо хоч помінявся ведучий, але напрямок передачі лишився той самий. А вони за п'ятдесят п'ять плюс. Вони і в місті, і в маленьких селах, і в маленьких містах. І тому рейтинг реальний глядачів не співпадає з рейтингом комерційної цієї от складової. І тому я думаю, що як державний телеканал, так і в майбутньому суспільне телебачення повинно враховувати їх інтереси.
Бо коханню меж в житті немає. Той, хто вірно любить,
Поговоримо.
Хорошо, двоечка, все, заб...
той страждає.
Це проект бюджету. З цієї сторони кава, з цієї сторони помада. Це значить, що я його поопрацювала.
Ти тільки що включалася для свого глядача.
Да.
А хто твій глядач, як ти його уявляєш?
Да. Раніше все ж таки аудиторія була більш старша, але зараз це, напевно, більше молоді додалося. Ну, мені так здається. Тому що це дивно, коли людина, яка має більше досвіду, ніж я, слухає від мене новини про щось.
Скільки тобі років?
Мені двадцять один, а мені буде в листопаді двадцять два.
Для чого взагалі потрібні традиційні новини, якщо ВКонтакті і так все розповіли вже?
Ну, ну а як фактчекінг?
Фотожабами.
Я не знаю. Я не люблю соцмережі, там дуже багато неперевіреної інформації, а тут уже дається все на тарілочці тобі, все, що вже перевірили, оцінили, проаналізували.
Якби тобі запропонували бути парламентським, наприклад, не знаю, на якомусь великому телеканалі, який належить великій промисловій групі чи олігарху, як нас кажуть, от з більшою зарплатою.
Ну, ну, мені пропонували, але я не хочу, тому що, ну, мені подобається ця свобода в своїх діях. Ну, тобто я точно знаю, що завтра я прийду до ради і зможу е, зробити той матеріал, який я хочу, без того, що мені хтось скаже, це треба робити, це не треба, це бажано, це не бажано. Свобода дій просто для журналіста, мені здається, одна з ключових речей. Ну, дуже важко бути журналістом і знати, що є речі, про які тобі не можна говорити. Це якось тебе дуже сильно обмежує.
В законі закладено, що фінансування ен ес те у має відбуватися в розмірі нуль цілих нуль два відсотка від ве ве пе. Це порядка мільярд двісті мільйонів на рік. А в бюджеті, м, презентованому урядом, ми побачили, е, вісімсот дев'яносто, мені здається, мільйонів. А, і це, ну, насправді говорить про те, що, е, недофінансування, е, суспільного телебачення буде суттєво впливати, е, очевидно, на якість цієї реформи, е, яку, е, яку ми започаткували. Ми звернулися до уряду України і будемо вносити поправки, е, для того, щоб це фінансування відбулося в повному обсязі наступного року.
В Україні дуже насичений телеринок, з іншого боку, і люди дуже багато дивляться телевізор, як показує соціологія досі.
Да. Так.
А чому тоді так важливо ен те ка у? Чому так важливо суспільне?
Так тому і важливо, щоб воно стало хоч якимось, хоч якоюсь альтернативою на, ще раз кажу, дуже отруєному ринку медійному, бо він комерційний, бо він кожен з них має володаря, як ви знаєте. І якщо інтереси володаря на цьому каналі відбиваються, людина навіть не помічає цього. Йому труять мізки, а він навіть цього не помічає, не знає. Цей канал має стати таким, що він буде незалежним ані від олігархів, навіть від грошей, ми, ну, рекламу теж прибирають нас, ані від держави. Але це має і зворотній бік. Вони не допомагають. Розумієш? І тоді в цій країні, якщо <laughs> друзям все, а ворогам закон, <laughs> тоді, тоді ти потерпаєш як... Ну і от і все. От ми саме на, на самоті опинилися. А, і, ну, і, до речі, люди до нас не дуже класно ставляться, бо у нас бекграунд такий страшенний У Т один за багато років. Та? І ще нібито два роки минуло, а на екрані ну, не, не, змін не дуже вони бачать. Те, що погано прибрали, те, що я сказав, це вони звикли дуже швидко до цього. А решту вимагають якісті, якої в нас не може бути за гроші. Але буде. Це буде. <laughs> Так.
Ну, це залишки. Здравствуйте, Альоночка. Я чесно скажу, що це залишки нашого музею, бо ми сюди були змушені переїхати. Оце все зроблено руками людей, які приїздили. Ну от хто буде в дорослому віці сидіти, робити? Це зробили люди, яким за шістдесят. тринадцятий рік писали двадцять п'ять років надвечір'ю. вісімсот чоловік приїхали з усієї України. Це за свої кошти. Сказати, що зал був забитий вщерть, це нічого не сказати. Що я очікую? Я можу висловити ідеальний варіант, а як воно буде насправді, ніхто ж не знає. Хочеться сподіватися на те, що в майбутньому суспільному телебаченні матеріальне не буде на першому плані. Я не бачу сенсу створювати суспільне телебачення замість державного, якщо воно не буде орієнтуватися і на тих, той прошарок, в який повністю попадає аудиторія моєї програми, які не входять в комерційні рейтинги.
Одна машина на комітет після Верховної Ради, інша машина залишаємо знімальну групу. Тобто все, в принципі, сплановано. Суспільна RE:ФОРМА важлива тому, що ми будемо об'єктивно, ну, якщо вона відбудеться, ми будемо об'єктивно і без жодних хазяїв, без жодних шефів, олігархів і так далі. Без них ми будемо поширювати інформацію і розповідати про неї як можна максимально нейтрально і об'єктивно. Це дуже важливо для України, як для країни, мати незалежне медіа, телебачення, яке б дійсно могло собі це дозволити.
Якщо ви питаєте мою особисту думку, мою особисту людину, яка ну, майже два десятка років віддала цьому каналу, я, чесно кажучи, будучи державною людиною, ну, наприклад, от моя позиція була б, якби я був держслужбовцем, ну, там, яким-небудь міністром і так далі, ну, чесно кажучи, мене б це сильно здивувало. І, мабуть, революція так вплинула, що можновладці піддалися і погодилися перетворити державне телебачення на суспільне. Хоча, от, я історик за фахом, розумієте, я дивлюсь із цих величин. Хоча з точки зору держави віддавати єдиний інформаційний інструмент, який є в тебе в руках в умовах війни, Це нонсенс.
Статус суспільного, він дає нові можливості якісь? Свободу. Не знаю, якусь більшу.
Свободу. Ну, це дуже, дуже неконкретна категорія, прямо скажемо, свободи.
Ну, її просто треба зв'язати з відповідальністю, мені здається, тоді вона відразу грає.
Да ні, навіть не тільки відповідальність. Все одно ж хтось буде вирішувати, правда?
Марина Анціфорова, Анастасія Муратова, Дмитро Шанчук, Володимир Вістяка. Новини на першому.
Все є. Що? Щодо самої політики, то все мене, от, в принципі, влаштовує. Але зараз хочеться е, дійсно отримати, по-перше, технічне забезпечення, тобто, як, ну, згідно з реформою, взагалі нам говорили про те, що і телефони, і планшети будуть, і знімати будемо самі. І окрім цього, будуть іще е, кадри, ну, більше кадрів. Зараз у нас е, в більшості свої стажери, хочеться ще й досвідчених журналістів побачити. От, тобто, от в такому плані я чекаю на зміни.
Очень минимальные средства сейчас у эн тэ ка у есть, очень ограниченное финансирование, практически нет на создание продукта поддержки донорской, ну прямой поддержки, да, но мы видим, мы видим, что реформы идут. Во-первых, ну, самое важное, что, конечно, с одной стороны, картинка э, новостей, она уступает коммерческим каналам. Э, количество их новостей, да, количество журналистов, которые там работают. Э, все это худшего качества, и меньше журналистов там работают, чем на коммерческих каналах. Но зато этот канал э, не подвергается цензуре ни с какой стороны. Да? То есть там нет цензуры собственника и там нет цензуры государства. Государство сейчас не влияет на э, контент, который, э, на новости, которые идут на этом канале. Далее, э, на канале единственном, собственно говоря, из центральных телеканалов идут э, самые громкие программы журналистских расследований. Да, это там и схемы, и следство инфо. Далее выходят программы, которые имеют большой просветительский э, значение, так же, как ваша программа там, о реформах. Да. Э, вот недавно, буквально в конце августа, была запущена программа э, о культурных событиях все, то есть практически этого на коммерческих каналах вообще нет. Да. И теперь только нужно главное, чтобы у вещателя появились финансовые средства, которая поможет создавать и технически более совершенный продукт, ну и привлечь большее количество профессионалов для того, чтобы они получали достойную оплату своего труда.
Головні принципи німецького суспільного мовлення – свобода думки та відсутність цензури. Це норми, які закріплені в Конституції країни, і саме на них орієнтувалися при створенні єдиного незалежного мовника у повоєнній Німеччині. Так, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році з'явився А Р Д – Асоціація суспільного мовлення, до якої увійшли шість регіональних радіостанцій. Через два роки вони запустили одноіменний телеканал. Зараз А Р Д – телевізійний консорціум з десятком телеканалів, кількома радіостанціями та мережею журналістів зіставною з бі бі сі. Дев'ять регіональних мовників, крім роботи на власні канали, виробляють контент для першого, головного каналу консорціуму. Крім того, кожен з них відповідальний за свою частину міжнародної кореспондентської мережі. Ще одна важлива для суспільного мовника норма – програмна різноманітність, яка мала б задовольнити глядача. Найпростіший спосіб її дотриматися – максимально залучити до керівних органів різні прошарки населення. Так, в Раду з питань телебачення північно-німецької телекомпанії ен де ер у дві тисячі сьомому році входило п'ятдесят вісім членів, серед яких представники релігійних конфесій, профспілок, благодійних організацій, жіночих рад, батьківських комітетів, творчих спілок. І саме ця рада дає рекомендації щодо виробництва програм. Гроші для своєї діяльності А Р Д здебільшого отримує від сплати податку на суспільне мовлення. Зараз це вісімнадцять євро абонентської плати на місяць, які сплачує кожна родина, незалежно від того, чи є в неї телевізор чи ні. Це пов'язано з тим, що переглядати канали чи слухати радіо можна і через інтернет. Решта грошей – це доходи від реклами та продажу телепрограм і фільмів. У дві тисячі восьмому році доходи А Р Д складали дев'ять з половиною мільярдів доларів, вісім з яких складала абонплата. Суспільні мовники у Німеччині мають найбільшу глядацьку аудиторію. У дві тисячі п'ятнадцятому році частка А Р Д складала одинадцять з половиною відсотків. Це трохи менше, ніж Це Де Еф, ще одного каналу суспільного телебачення, але більше, ніж будь-якого приватного телеканалу. Це була програма «RE:ФОРМА». Побачимося наступного тижня.